Поперечки на релінги фірми aguri. Модель Prestige. Поперечки польського виробництва, алюмінієві, аеродинамічні. Тобто після установки не будуть шуміти при їзді. Поперечки можуть бути в чорному або в сірому кольорі. Поперечки оснащені резинкою, яка закриває отвори, щоб туди не попадав вітер при їзді, тому що через те, що не закриті отвори, поперечки можуть шуміти. Поперечки оснащені замком. В комплекті даються два ключика, ключ шестигранник. Таким чином ми відкриваємо замочок. І під замком ми бачимо два болтика. Один болтик регулює висоту нижньої лапки. Ми відкручуємо, вона падає. Інший болтик регулює зафіксованість кріплення на профіль. З одної і з іншої сторони кріплення ходить по профілю на 2,5 см. За допомогою цього балки поперечки багажник можна відсунути трошки вперед або трошки назад, так як релінги між собою не прямо паралельні. Гарної якості поперечки. Кріплення має уплотнителі резинові, що не дає кріпленню царапати релінг. Нижня лапка зроблена з металу, верхня лапка зроблена з якісного міцного пластику з ребрами жорсткості. Ця модель є багатьох розмірів. Розміри підбираються конкретно під конкретний автомобіль. Вимірюється внутрішня відстань між релінгами і підбирається правильний розмір. Чорні поперечки пофарбовані в якісну порошкову фарбу. Клієнти після 3 років експлуатації приїжджають до нас, фарба не злазить. Рекомендуємо ці поперечки.